Об'явлення 1:15. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми сьогодні розглянемо 15-й вірш, і там ми будемо розглядати не стільки деталь, на яку наголошується і якби розповідається як основну. Ми розглянемо саме вислів «розпалені, наче в печі». Не просто ноги розпалені, а написано в печі. І знову ж, оскільки книга Об'явлення є відсилкою до попередніх історій, то ми тут згадуємо трьох юнаків з книги Даніїла, 3 розділ. І там описується історія про те, що вони потрапили в піч, яка була розпалена в 7 раз крепче, ніж попередні рази, і вони були туди кинуті. Але сьогодні ми будемо говорити не стільки про трьох юнаків, про їхні страждання, а як про те, що в даному випадку ми читаємо, що ноги із міді розпалені, наче в печі. Важливо зазначити, що будь-яка мідь початково вона походить із горнила, де її виплавляють. Але через піч або кузню, скажімо так, не кожна мідь проходить. Коли її формують, використовують для якоїсь важливої справи, мідь або будь-який метал, він проходить обробку і формується для якоїсь справи. Так от, не у кожної міді є піч. Виготовлена вона так в вогні, але переплавка, формування відбувається не з кожною. Але відбувається. Так от, Ісус Христос має ноги розпалені, наче в печі. У Ісуса Христа три рази. Ну, там було багато випадків, багато історій ми можемо задати, але три великих і колосальних випадки, коли Він потрапляв у так звану піч. Ми читаємо у Євангеліях в першу чергу після того, як Він прийняв хрещення. Ну, візьмемо Матвія, в 3 розділі описано, що він прийняв хрещення, а вже в 4 говориться про те, що він потрапляє якби в піч. Не буквально піч, а в пустиню, де був випробуваний від дьявола. Коли ми читаємо, там все просто, так лаконічно. 40 днів попостив, і тут дьявол прийшов, спитав, Христос відповів, але ми достеменно не можемо зрозуміти і побачити, як все це було. Тому що навряд чи дьявол відкрито приходив і відкрито спокушував. Ну, в будь-якому випадку Христос протистояв йому, і він говорив: так написано. І це було важливо, і в результаті дьявол відступив.
Далі ми читаємо про те, що другий раз це було в Гефсиманії. І коли він там знаходився, він навіть говорив такі: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя воля, а твоя нехай станеться воля. А твоя нехай станеться воля». Це було друге випробування, таке грандіозне, це друга колосальна піч, яка була розпалена, скажімо так, всемеро сильніше, ніж зазвичай, і він через неї прийшов. Про це, принаймні, говорить тут же ж Лука. «І був я у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю». Тобто він не просто постився, не просто молився і не просто втомився настільки, що піт виходив, а написано аж з кров'ю, наче каплі крові. Це говорить про величину, про силу розпаленої цієї печі. Мається на увазі силу і велич цього випробування, яке проходив Христос, цієї спокуси, яка була дана від дьявола. І третій раз це була Голгофа. Саме на Голгофі він остаточно переміг гріх, але це також було випробування. І тут ми читаємо Луки 23:46. «І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, він духа віддав». І так, третє – це повна довіра до свого Господа, до Бога. І він говорить про те, що в руки твої віддаю. Все так, як ми раніше розглядали, людина була створена з пороху, вдихнутий дух, і дух тепер повертається до Господа, який дав його, і Христос якраз його віддає. І велич цього випробування записаний в Івана, Євангелія від Іоанна, 19 розділ, 34 вірш. Та один з вояків списом бока йому проколов, і зараз витекла звідти кров та вода. Вчені говорять, або лікарі говорять про те, що це не просто була смерть, це означає розрив серця. Це означає, що він не стільки помер від фізичної болі, від якихось фізичних страждань, як від переживань, і серце його не витримало величі того гріха, який є в цьому світі. Серце не витримало його розриву стосунків із своїм Отцем і Господом.
Тому нам залишається знову ж лише одне – бути разом з Ним, виконувати те, що Він повелів, як ми минулий раз читали. А Лука 9 розділі пише: «Рече до іншого, слідуй за мною». Ісус Христос сьогодні говорить: іди слідом за мною, або слідуй. Це є наше повеління. І, можливо, комусь прийдеться, подібно як Ісусові Христові, прийти через різні печі, через різні випробування, і ми також будемо розпалені, наче мідь. Але лише таким чином ми будемо придатні для тої місії, яку призначив для нас Господь. Говорить Він сьогодні до кожного з нас: іди слідом за мною. Амінь.